Мамо, втягніть живіт.
Вже, дякувати Богу, збулися. Є дзеркало, дивіться, так. Молоді стаємо перші, тато з мамою збоку. Паня деревечко, рубання й рубання.
О, дитя.
На тесовому столику воно є положення. А чия це дівчинонька, що я з нею гуляю? Ой, най буде, я буде, я її побиймаю. А чия це дівчинонька, що я з нею танцюю? Та най буде, я буде, я її поцілую. Кажуть так наші люди, як приходять на весілля. Боже, на це молитничку багато діточок.
Дякую, дякую, що.
А тепер наші молоді йдуть до церкви. Повінчилися, коли виходять з церкви, тато дає колач. Наш молодий більше взяв труду на свої плечі, тому бере, щипає трішки колачику і годує свою прекрасну наречену. А молода годує молодого. Гіркая, гіркай, гірко люба, вона ся поцілує, пара молода, гірко! Цілуйте собі свою вже жіночку, а не дівку. Будь ласка, гірко!